Я, Юрій Полідович, завідувач науково-дослідним відділом Скарбниці Національного музею історії України. Хочу вам розповісти про один із експонатів виставки «Скарби Криму. Повернення». Це скіфське бронзове навершя четвертого століття до нашої ери. Воно потрапило до Симферопольського музею завдяки археологу Аскольду Щепинському. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років археологи проводили розвідки пам'яток по всьому Криму. І коли вони приїхали до села Водославівка, місцеві школярі подарували археологам два бронзові навершя, які вони знайшли на кургані неподалік від села. Тим самим ознаменували досить цікаву знахідку. Спочатку ми поговоримо про навершя з драконом. Тут все незвично, як завжди, те, що стосується скіфських предметів, бо сюжет такий досить таємничий. Ми бачимо, як якась фантастична істота напала на тварину і її гризе. Бачимо, що ця тварина має передню частину хижака з гребнем, як у грифона, але задня частина має тулуб змії і хвіст риби. Власне, отака фантастична істота, яка поєднує в собі ознаки різних будов Всесвіту, а саме землі, подоба хижака, неба, крила і води або підземного світу, це тулуб змії і риб'ячий хвіст, прийнято називати драконами, істоту, яка собою представляє увесь довколишній всесвіт. Так от, саме таких драконів придумали скіфи, бо е, немає подібних зображень ані в грецькому, ані в якому-то іншому мистецтві. Дракона, е, який має передні лапи. Е, потім уже з часом До Європи прийшли китайські дракони чотирьохлапі, і, власне, вони найбільш відомі і дійшли до нашого часу, і сталося це завдяки сарматам. Але то була вже наступна інша епоха, а поки що четверте століття до нашої ери. І ось е, цей дракон вчепився в іншу тварину. Якщо придивимося, то побачимо, що це хижак. У нього досить виразні лапи хижаки, короткий хвостик, морда так само хижака. І ось тут, власне, і постає питання, чому дракон, власне, який теж є хижаком, напав на іншого хижака і так його шматує. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба е, ще сказати про те, а що, власне, являє собою це навершя. Вони досить розповсюджені були в скіфський час і є такою характерною рисою скіфської культури. Бронзовий навершя із е, е, верхньою частину, де е, або в скульптурі, або в такому пласкому рельєфі зображено різних тварин. Це можуть бути олені, птахи, грифони, дуже різні е, тварини. Їх, як правило, знаходять в курганах, тобто вони були частиною поховальних обрядів, і е, за різними ознаками було встановлено, що е, ці навершя е, встановлювали на кутках поховальних возів, е, завдяки яким е, померлих доставляли до місця поховання. А отже, вони були частиною от, е, саме поховальних ритуалів. І, е, як бачимо, на цьому наверші є вушка, до яких колись прив'язувалися дзвіночки. Завдяки цим дзвіночкам, власне, коли їхав віз, вони дзенькотіли і тим самим відлякували всіляких нечистих духів, які полювали на душу померлого. Так собі уявляли в ті далекі часи, для того, щоб не дати душі доправитися до місця його призначення, до країни померлих, де його чекають його родичі, де чекають його боги. Так от, з одної сторони, такі навершя допомагали відлякати цих злих духів, а з іншого боку, вони несли певну символіку. Хижак уособлює собою смерть, він несе смерть. Досить часто скіфи зображували як ось такі хижаки, найчастіше це леопарди, нападають на людей. Відомі зображення леопарда, який тримає голову людини в лапах, як вони полюють на людей і так далі. А отже, якщо дракон нападає на цього хижака, то він тим самим переборює смерть. Це одна із тих сцен, яка уособлювала одну із провідних ідей, закладену в поховальних обрядах. Життя перемагає смерть. І друге навершя, яке було в нього в парі, воно було інше за сюжетом. Там е, герой верхи на чи то грифоні, чи то на драконі, так само полює на хижака. Отже, той самий сюжет, але відтворений трішки в іншому, о, е, іншому, іншій композиції. Е, а подібні композиції з драконом, який вполює на хижака, вони відомі в скіфському світі. Знайдені вони були в курганах Подніпров'я, північно-західного Причорномор'я. І є ще одне досить цікаве зображення на золотій пластинці, яка походить із колекції Богдана і Варвари Ханенків. Звідки вона потрапила до їхньої колекції, абсолютно невідомо. Можливо, була знайдена копачами де-то в одним із подніпровських курганів, але сама по собі вона унікальна, бо це, ця композиція відома тільки на бронзових навершях і цій одній пластинці. Що вона, як це так сталося, залишається загадкою. Отже, ми бачимо важливе для уявлень давніх людей навершя і композицію, яка стверджувала життя. Ну от.
Ну боже, за другим дублем просто зірка, просто зірка, а? Прописала, так? Да, конечно.
Недовго, ні, там.
Ні, ні, десять хвилин.
Ну, чудово, так як планували. Фух.